Здоровенькі були. <clears throat> Наші білі кури були окремо, і там щось в них яйценоскість трохи хромала. І я їх забрав звідтам, з того подвір'я, взяв на загальне подвір'я до курей. <clears throat> Подивитися, що з того буде, тому що курочки ніби гребінчики мають непогані, але яйценоскість в них була впала геть чисто. До речі, цей півник, можемо його продати або обміняти на півника відповідної породи, щоб мати для зміну крові. Лівенська ситцева. У нас є таких декілька півників. Ось. Ну, але зараз не про півників буде мова, а про курей. Ось оці білі курочки. Вони у нас трохи були забастували. Тут є чистий леггорн і пару штучок мішаних. Забрав їх сюди на це подвір'я. І побули вони в нас тиждень. Вчора бачу, одна курочка вже знеслася, а сьогодні бачу, друга вже сидить в гнізді. До речі, півень Леггорн також виставлений в мене на продаж, тому що він буде рідний і я шукаю собі півня для зміни крові. Тож, хто там має, можете якось даватися чути, і ми будемо з вами мінятися. Або купляти, або продавати, або мінятися, то вже як ви захочете. Ось. Так, йдемо подивимося далі. Тут я чув, курка куткудакала. Не бачив яка, але вон заходжу. Дивлюся, вон ще одна почала нестися. Тобто, все ж таки якийсь результат, що вони на цьому подвір'ї, не знаю, що там, чи там щось пороблено, чи як. Хоча там кури неслися, але білі там дуже у нас погано неслися. І тато вже мій, ой, що то за кури, ти казав, несучки, а вони в нас взагалі не несуться. Ще один такий у нас нюансик. Тут я бачив, качка сиділа, ось. Ну, так, є. Це почала нестися у нас ще одна качка, друга. Та, що лишила каченят, не хотіла їх водити. І несеться наша качка, то що я вам показую, яка водила каченята. Сьогодні вона вже каченят залишила. Десь вона тут бігала, але не знаю, де вона знесла яйце своє. Подивимося ще тут. Може, вона тут знеслася. Ні, там немає яйця. Не знаю, де вона не знеслася. Або, напевно, бо часом де не полізла і не знеслася до нашої качки, яка сидить. То я потім перегляну. Ну, якщо сьогодні ще буде там яйце, то нічого страшного. Ось. Наші качечки вже тут. Ось наша мамаша, яка водила каченяти, там, де я показав, де вона знеслася. Вона вже сидить тут з качками, вже не попискує, а починає нам нестися. Наші каченята плачуть за нею, хочуть, але мамі вже, як то кажуть, вони виросли для мами, і вона почала активно в нас нестися. Так, зараз Тут у нас на подвір'ї ми перегнали сюди каченята ці, які були в клітці з качкою. І ось вони, ця малеча вже бігає по сонечку. Качечка в них така трошки мама скажена, але вони тепер будуть у нас на сонечку, чим були там клітці закриті 2 тижні. Ось такі в нас каченятка. Так, тут наші курчата, всі вони зараз п'ють водичку. <clears throat> Пропоїмо їх вітамінчиком. Зараз я вирішив пропояти. Старші каченята ми перегнали от сюди. Загородили ми їм тут таку вольєр зробили. До нашого бровка вони не заходять. Бровка у нас закритий там, тому що бровка може їх потягувати. Ось, а тепер вони ось тут собі на сонечку і на травичці. Так? Мають вони зелені вдосталь і будуть жити собі тут. Ця мама сидить з ними, вона їх не лишила і, як то кажуть, пильнує їх. Не несеться вона. Тобто вона буде з ними вела до кінця. Там ті качки в нас вже почали нестись по четвертому колі. Яйця ми будемо вживати як харчове, тому що <clears throat> це вже майже кінець серпня. Як то кажуть, пізні каченят нам вже не потрібні. А оці малесенькі разом тут з курчатами. Ось та курка з тими пару курятами, що лишилося, теж я випустив їх сюди, щоб вони собі бігали. Можливо, тут вони будуть краще рости. Ці маленькі бідні плачуть, тому що вони привикли до мами, але нічого не зробиш. Якось так. Я думаю, що день-два, та й вони привикнуть і, як то кажуть, заспокояться. Ось такі в нас новини. Переселення качок, загальна ротація така качина. Будуть вони у нас тут собі поживати і, як то кажуть, підростати. Ці курчатка ростуть собі непогано, дякувати Богу. Серед легорнів я не рахував, де півники, де курочки, але, <clears throat> по-моєму, 50 на 50. Ну, що буде, то буде. Я вже тепер наперед не забігаю, тому що вже не раз забігав наперед, а з того всього нічого не виходило так, як планувалося. І хотілося, але то життя. Ось такі в нас переміни на нашому господарстві.
Бідолашки поплакають, попискають, але я їм нічого не можу порадити і щось зробити. Так, всім гарного дня, приємного перегляду. Йдемо братися далі до господарювання. Тут деякі курчата вистрибують собі, побігають. Оці мають хороший апетит, їдять. Ось. Так, красунчики, тут є, до речі, 5 лівенських, по-моєму, 3 курочки і 2 півники, я так думаю. Ось такі в нас переселення і зміни в качиному подвір'ї. <clears throat> Гречку буряка їдять як скажені, правда? От, всім гарного дня, любові, миру і Божої благодаті.